О, слава Богу, все добре.
Що таке?
Сімейна лікарка відправила мені результати моїх обстежень.
А ти що, захворіла?
Слава Богу, все добре. А ні, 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 я була в неї на прийомі, а вона запропонувала, що давайте пройдемо щорічний профілактичний огляд. Ну, я, звичайно, погодилася. Ну, думаю собі, я давно вже не проходила нічого і стан свого здоров'я не дуже знаю. Ну, нічого вроді не турбує, але, ну, все-таки потрібно. І тепер вона мені відправила результати, слава Богу, все добре, всі обстеження, всі аналізи, все в нормі. А ти таке не практикуєш?
Ні, навіщо? Ну, зайві кошти витрачати, час, немає вільного часу. Взагалі щось не думала за таке навіть.
Та чого час? Я це все пройшла буквально половину в один день. Це прямо в її кабінеті. Вона зробила всі обстеження, дослідження, оглянула мене. А інші дослідження вона зробила скерування до вузьких спеціалістів та на деякі лабораторні дослідження я прийшла в зручний для мене час. Тобто це багато часу взагалі в мене не зайняло. А щодо коштів, ти не повіриш, але це безкоштовно. Все безкоштовно. Я зайвої копійки, як кажуть, не дала на це, тому що це дуже зручно, і я дуже задоволена, і тепер я на рік-два спокійна за власне здоров'я.
Ну, не знаю, я чогось.
Так що подумай, подумай і спробуй.
І так легко це було все пройти.
Да, ти не повіриш, просто зателефонуй своєму сімейному лікарю або на кол-центр, як тепер кажуть, і запишися до нього, і все зробиш, і будеш спокійна за власне здоров'я. Але ж адже краще наперед знати, да, щось попередити або вчасно виявити, ніж потім лікувати вже наслідки, не дай Бог, чогось там.
Добрий день, будь ласка, можете мене записати до сімейного лікаря? Добрий день.
Найкраще, що можемо зробити для себе, це виявити захворювання на безсимптомному періоді. Це позитивно вплине на якість життя та її тривалість. Для цього існують скринінгові обстеження.
для виявлення гіпертонічної хвороби та інших серцево-судинних захворювань. Рекомендовано проводити пацієнтам чоловічої статі від 40 років та жіночої від 50 років. Вимірюємо артеріальний тиск, оцінюємо загальний серцево-судинний ризик за шкалою СКОР, вимірюємо індекс маси тіла, вимірюємо окружність талії та рівень загального холестерину кожні 2 роки, а при наявності факторів ризику щороку. Для раннього виявлення цукрового діабету пацієнтам від 45 років, а при наявності факторів ризику або серцево-судинних захворювань молодше 45 років, оцінюємо загальний серцево-судинний ризик за шкалою СКОР, вимірюємо індекс маси тіла, вимірюємо окружність талії, вимірюємо цукор крові натще, вимірюємо загальний холестерин щороку. Не менш важливою є рання діагностика ВІЛ-інфекції та вірусних гепатитів Б та С. Для цього в нашому центрі є швидкі тести для діагностики цих захворювань, які ви можете зробити у свого сімейного лікаря на безкоштовній основі. Для раннього виявлення туберкульозу пацієнтам будь-якого віку, якщо є фактори ризику, проводимо опитування щороку. Для раннього виявлення раку молочної залози пацієнткам від 50 років, а при наявності факторів ризику від 40, проводимо мамографію кожні 2 роки. Кожна жінка по досягненню повноліття або з початком статевого життя повинна проходити профілактичний огляд у гінеколога хоча б раз у році з проведенням ПАП-тесту для раннього виявлення раку шийки матки. Для раннього виявлення колоректального раку пацієнтам від 50 років рекомендовано проводити тест на приховану кров у калі кожні 2 роки, а при наявності факторів ризику щороку. Для раннього виявлення раку передміхурової залози пацієнтам з низьким ризиком від 50 років, із середнім ризиком від 45 років та з високим ризиком від 40 років рекомендовано проводити тест на простат-специфічний антиген при результаті менше 2,5 кожні 2 роки та при результаті більше 2,5 щороку.
На даному етапі ми зміряли ваш артеріальний тиск, виміряли індекс маси тіла, окружність талії, виміряли глюкозу крові, також провели швидкі тести на вірусний гепатит Б, С та ВІЛ обстеження. Ще скеровую вас на вимірювання загального холестерину. Це можна у нас зробити вівторок або п'ятниці в нашому маніпуляційному кабінеті.
Також рекомендую вам відвідати гінеколога. Гінекологи в нашій поліклініці приймають без направлень, тож, будь ласка, запишіться через кол-центр або реєстратуру до гінеколога для обстеження та проведення ПАП-тестів та цитології. Також рекомендую вам зробити мамографію, на що вам випишу електронне скерування.
Зрозуміло.
Можу вам дати рекомендації тільки по модифікації способу життя, збільшити фізичну активність, сконтролювати своє харчування, більше вживати овочів, фруктів. Тоді після отримання результатів аналізів та відвідання гінеколога та проведення мамографії запишіться, будь ласка, до мене на повторний візит.
Добре, я вам дуже щиро вдячна. Гарного вам дня.
Я вам дякую, взаємно.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.